Вітаю! Отже, сьогодні з великим відривом перемогло якесь поселення на вершині гори. Воно, походу, десь ось там позаду мене. Але, ого, попереду мене я бачу якусь церкву на горі. Але туди немає видимого шляху. Я знайшов якийсь ось цей. Він іде наче як в ту сторону. Чи це буде пригода туди й назад? Чи я буду там вештатись до ночі знову? Подивимось. Ви можете зауважити, що на мені нема рюкзака. Це тому, що я зрозумів, що логічно буде його скинути, раз і так я не буду спати там, де йду, бо, по-перше, там нема інтернету, щоб я міг завершити і викласти відео. О, тому зі мною лише вода і камери. Тут я постійно чую якісь звуки, але я вже звик до того. Я всюди чую якісь звуки. Наприклад, звуки річки. Ось ця лісова гірська дорога, по якій я зараз йду, це просто дорога, яка найближче підходить, тим не менше закінчується в певний момент до того місця, куди мені потрібно. Що там буде далі, важко уявити. От не встиг я договорити. Що це означає? От що це означає? Колючий дріт. Жодної записки. У мене нема вибору, я мушу йти, я вам, я вам вже пообіцяв. Мені доводиться якось це, знаєте, методом Копперфілда. Все, йдемо далі. Воно починає робитися якось так собі. Тому що там заблюрені та вершина. Тут хтось поставив самовільно колючий дріт на дорогу. Ух ти, блін. Тут щось зарухалося і взлетіли мухи. Так, тепер ця подорож набула не такого вже розслаблюючого відтінку, знаєте. Тому що чому там закрито? У мене, коротше, вчора вечір ще теж так просто не закінчився. Бо там не було інтернету, де та зброярська фабрика. Я вирішив піти до ближнього села, може там є, але вчасно зорієнтувався, що ближнє село вже у Франції. А у мене нема з собою паспорта. Тож я розвернувся і пішов назад, звідки прийшов.
Я постійно зараз чую голоси і за той параної. І дійшов до якогось кемпінгу, де я знімав вам відео, як я їм там салямі. І там був інтернет. Але він був добрий хіба щоб переписуватись. А викласти відео на чотири гігабайта він вже не був такий добрий. Тож довелося йти далі до міста. Стемніло вже конкретно. Раптом щось закричало в кущах. Ну, я досить, я, я злякався, але зрозумів швидко, що це качка. Видно, почула мене і попередила інших. Тоді позаду завив вовк. Ну, але він, знаєте, не за, не за спиною, а десь на горі. Я думаю, ну окей. Десь там на горі, ну але, знаєте, так вже собі. Далі я чую, так само виє вовк, але попереду. Коротше, та дорога до того міста була дуже довга. Тоді, поки я прийшов, поки там виклав то відео, вже все ніч-ніч. А мені треба десь спати. Я ходжу, шукаю, де би кинути свій біві-бег. Так по газонах там по краю присвічую ліхтариком, ззаді чую, ну ніби хтось щось рухається. Так цокає. Думаю, чи пес якийсь біжить, чи що. Оглядається якийсь мужик. І так до мене: ти шукаєш, де би поспати? Я думаю, what the? Ще скажи, що ти мені хочеш запропонувати. Це вже чисто сценарій Джефрі Дамера. Я йому кажу, та я там машину в Памплоні лишив, але не дійшов, ніч застала. То я так ходжу, думаю, що робити. Він каже, а, в Памплону рано їде автобус. <laughs> Я кажу, о, дуже дякую. І, коротше, ей, коротше, я там знайшов один, я, я почав по, по селі ходити і дивитися, чи він за мною не ходить. Тоді я знайшов, що там є якась насосна станція, і до неї дорога лише в один кінець, тупік. Тобто люди не будуть туди ходити з псами, гуляти чи ще щось. Тож я, біля неї була файна рівна земля. Я розклав свій біві-бег і там був заночував. Якось спокійно спав, правда, тільки до четвертої ранку.
Схоже, сюди колись їздили автомобілем. Ще така колю... брама з колючим дротом. А попереду багно, яке теж треба якось обійти. А жабам добре. Собі тут спокійно сидять. Журавлів нема. Хіба що ці змії можуть їм псувати настрій. Так, але хтось порозкладав каміння, наче, щоб проходити. Слідів, правда, свіжих нема. Окей, значить, сьогодні тут ніхто не ходив. Добре. Тут є висохша така багнюка, і мені не подобається розмір слідів у ній. Подивіться. Парнокопитне величезне. Величузне. Що це може бути? Одне добре, це не ведмідь. А що це таке? Бик? Корова? Що це може бути? Ще мені не подобається, я відчуваю сморід навозу. Куди ви мене відправили? Ви не бачили, що об'єкт заблюрений? Значить, сюди не можна. Я вже скільки йду. І тут раптово приходить повідомлення мені, отже, значить, з'явився <laughs> ні звідки інтернет тут. Я швидко глянув маршрут і пише, що мені йти ще годину. Хм, хочу я вже побачити, що там таке є на тій горі, ще й покинути. Як вони то туди добиралися і що там робили. Бо я зараз йду, то є якась дорога. А як ходили ті, хто там промишляв тоді, надіюсь, вдасться добратися хоча б. Фух. У мене з'явилась теорія, що сюди хтось на самовипас випускає корів. І щоб вони не повернулись, доки йому не буде це потрібно, він зробив ось такі штучки цікаві. Тут навіть мені складно пройти. О. А там щось пише про публіку. Ага, тут є така, щоб це відкрити і перейти. Ну кажу, мені схоже, що наче щоб худоба не виходила, бо я й навоз бачив по дорозі.
Які копита великі. Мені здається, що так воно і є. Тому треба слухати, чи не буде дзеленкотіння. Коротше, я думав, що я піднімлю цю <laughs> штуку і воно від... я зможу відхилити як калітку, воно взяло, як встрілило, все впало. Коротше, я наробив тут таких негараздів. Так. Зараз буду намагатися відшкодувати завданих збитків. Блін, тут колючий дріт, воно не так легко. Ну, міліметра бракує. Так. А ну ходи сюди. Фу. Хто ж знав? Я ліпше би десь обійшов. Ось тут щось на табличці пише публіку. А що публіку? Ходімо далі, публіку. Перший дивний об'єкт. Якщо там вода, то значить моя теорія правдива. І вона дзюрчить, вона подається тут постійно. І вон, бачите, свіжий навоз. І там його ще більше. Вони ходять сюди пити. І потім кудись ідуть туди, куди іду я. Прекрасно. Єдине, що я знаю, що навоз биків відрізняється від навозу корів. І це явно коров'ячий. Мене це в певному сенсі тішить. Ні сіло, ні впало. Стоїть табличка про якийсь довгий маршрут. Тобто сюди можна звідкись прийти. І дивно. Я гадав, що це єдина дорога сюди. Тут якась ледь-ледь тримається хата. Особливо каміння над входом, так аж манять туди пройти. <clears throat> Бачите, вони так. Заходь, заходь. Хм. Неочікувана цікавинка. І, і я навіть не знаю, що ось це таке. Тут, до речі, їхня мова інакша. І тут є нехарактерні слова, таке ускардзе. Ускаррес. Ускаррес це вже хай буде більше кастияно, но ускардзе. Це вже щось по місцевому. А ось це, походу, туди, куди ми йдемо. Орлагату. Ідзале, ізаль. Я поняття не маю, <laughs> що означають всі ці слова. Але тим не менше, подивіться, які краєвиди.
Це ж не жарт, бо безкраї гори і ліси. Отут не хотілося б заблукати. Одне дивно, я починаю спускатись донизу. І є дещо, що тішить. Тут є вказівник, що це довгий маршрут. А отже, можливо, він буде аж до тих, до тої покинутої тих хат. Чи куди він веде. Не знаю, чи вам було чути, але я чую вже дзвіночки характерні. І вони доносяться знизу-знизу. Це мене дуже тішить, значить всі корови десь знизу ходять. А я йду поверху. Я оце тільки був сказав, що корови внизу, я вверху. Закінчив записувати це і зразу собі подумав, ну от, от на що ти наперед щось таке розказуєш? І схоже, так воно і є. Мабуть, це було ехо. Тому що тепер я йду і чую дзвіночки попереду. Це може, о, подивіться, вони тут зачіпляються, залишаються свої шерсті. Тепер це може вийти цікаво, скільки їх там є, і як вони себе поводять. Вони побачать мене і підуть геть, вони побачать мене і підуть на мене. Чи ми з ними не зустрінемось? Це корови, чи це молоді бики? Вони стоять два на дорозі, я не бачу, щоб вим'я <laughs> бовтав. Вони тупо мені перекрили дорогу. А обійти їх навіть нема про що говорити. Хащі хащами. Що далі? Почекати, що вони підуть? Так, ще й тут повно навозу і повно мух. Так, він, схоже, розвертається і йде геть. Так, другий мене побачив. Ти корова чи ти бик? Я так тримаюсь, щоб в разі чого швидко кудись вибігти. Так, чому вам на мене все рівно?
Я бачу, у вас вуха пробиті, значить ви людей знаєте. Але я бачу, і вам нема де йти, так, щоб ви могли мені дорогу уступити. Я не те, щоб хотів мимо вас проходити. Що ми маємо робити? Ви мене пропустите? Бляха, там той другий. Це як... Я не бачу, це... Це наче корова. А то друге теля. Не пойми що. Як нам розминутися? Він тупо стоїть їсть йому взагалі паралельно. Але я поняття не маю. Ви знаєте, що корови теж небезпечні тварини. Можете глянути статистику, скільки корови вбивають людей за рік. Дайте пройти. Еу. Дасте пройти? Так, як би то мені... Я навіть не уявляю. Це наче щось молоде, ні рогів, нічого. Він шукає вим'я. А там то з рогами. Що, пробувати проходити? Тримати камеру включеною. Дасте пройти, шановні. Шановні добродії. Так, так, так. Я думав, що вони вже до мене. То вони від мене. Я не знаю, як ми розминемося, дорога вузька. Я би сам радий би вас обійти. Але не маю кудою. Якби ж така нагода, хоч би якесь щось десь якось. Мені прикро, що я вас відволікаю від прийому їжі. І мені радісно, що ви, в принципі, йдете від мене, а не до мене. Блін. Вони йдуть, доки я йду. Мені би хоч якісь, якусь стежку бокову, щоб я їх обійшов. А потім мені ще треба буде назад вернутися. І невідомо, скільки їх ще буде на дорозі. Ой, йдіть туди на бік, а я пройду в той бік, добре? Отак от. Люкс. О, вони взагалі знають там ничку. Ніштяк. Все. Ця проблема вирішена.
Коли я розминувся з коровами і минув останню браму, то я подумав, що вона реально вже остання тут. Бо за нею вже навозу не було, нічого не було. А тут є ще якась. Пише, будь ласка, закривайте двері. Тому що худоба на випуску. Добре. Так, а куди мені далі йти? Якесь воно все дивне. Все. Я дійшов до фіналу, доки Google мав тут дорогу. І, і воно так схоже, що так воно і є. <laughs> Прикольно. Прикольно. А, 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 а. А, тут все колиться, все ріжеться. І що? Це реально кінець дороги? Не знаю. Щось є схоже на стежку. Тримаюсь її наразі. Та видно, що тут уже давно ніхто не ходив. Дивно, що ще позначено якось там, що там є якесь щось. Тепер треба вгадати, чи воно дійсно там є, чи я знов буду блукати по горах пусти, порожніх. Тут є щось схоже на шлях, але він настільки вже позаростав, що якщо в кінці кінців він мене приведе тоді туди, куди потрібно, то я буду там перша людина за дуже багато років. Я вже чотири години мотаюсь і дійшов вон до чого. <clears throat> Серед гори якась труба, яка якимось чином під'єднана до джерела. І саме цікаве, що тут є джерело. Але я щось не знаю. Я би міг з цього якось набрати води. Вона наче чиста, але вона така відкрита. Я би хотів, щоб воно текло десь так. А воно наче наповнюється в яму, а тоді цей. Таке файне, холодне. У-у. Може собі хоча б шию намочу. О, і голову.
Добре, ходіть. Далі починає бути ще цікавіше. От скажіть, хто сюди притяг дві ванни? І навіщо? Хочете сказати, що вони теж збирають якесь джерело всередині? А я здогадуюсь, їх притяг той, хто сюди курів випускає пасти. І він, о, я бачу, до них теж були під'єднані труби з того джерела. О, а тут вона вже обривається. Я зрозумів, він до джерела під'єднав труби. Не знаю, якими зусиллями приволік ті ванни <laughs> і робив тут для корів водопій. Ого, то молодчина. Я йшов і вже декілька разів прокручував в голові, як мені доведеться вам сказати, що в принципі я не можу його знайти. Я вже бігаю туди-сюди. У мене закінчується вода, у мене закінчуються сили. І раптом я йду, і тут стіна. Просто я уявляв, що я якось маю знизу підійти до верху. Воно має бути все зверху, а я, я підійшов зверху. Але те, що те джерело так близько, дає зрозуміти, чому тут було це. І це вже така не суха кладка, це не те, щоб супер, супер старе. Але таке дещо. І я ще поки що не знаю, що це. Це, це ось це і все, чи є ще щось. Ого, чекайте, я відійду трохи подалі. Бо воно дуже гарне, якщо на нього подивитися. От, дивіться. Ви тут його побачили першими. Йой-йой, скільки то я ходив? Чотири години. Джерело, коли я говорив про джерело, то воно зовсім зовсім поряд. І що, і все? А, ні, вон, ще щось. Ще щось. Головне, воно відзначене. О, тут вже суха кладка, то вже супер старе. Воно відзначене, що це маршрут. Ну, ясно, хтось же його відмітив. А тут просто стіна. О, тут явно рівнина. Можна зрозуміти. О, тут ще щось є, нічого собі. Тут щось явно, мабуть, відновлювали і нумерували. Каміння чи що? Що на ньому є? Цифра п'ять чомусь.
Але, схоже, ніц їм так не вийшло. Ну, це вже руїна-руїна. Але дивно, такий гарний вхід. Це, це була хата, чи це там значиться, якщо дивитися, здається, пише, що церква. Може, це була якась така, де жили монахи, церква чи як. Фу, я не вірю. Щось другий день так важко дається це все. Воно ніби так, тому наче ще більш дорожче через то. Але хотілося б так годинку пройти там, ну дві, чотири трохи вже. Поки пройшов чотири години, а де ще відео знімати. Ну оцей от кутик, він самий-самий атмосферний. Тут вже написано якесь, не, чи то чотири, чи то що. Дивно, таке враження, що воно або відновлювалося, або готувалося. Але ніц з того не вийшло. Шкода трохи, що все так поросло, що не можна всередину зайти. Я думав, там щось можна буде походити. А з іншої сторони воно додає такої атмосферності цьому місцю. Воно прям закинуте, закинуте таке середньовічне. Гарно. І поле таке. Цікаво, що то було. Ті всі попередні будівлі ми бачили там, і тут через поле ще трохи. І ще є щось дивне. Та що дивне, ну все рівно, бачите, воно таке на краю гори, високе. Цікаво, що це було. Це багато праці. То все-таки понабудовувати. Я так розумію, вони могли існувати лише завдяки тому джерелу, що ми бачили. Ну і все, наразі більше наче нічого. Гарна рівна ділянка тут була, підозрюю, що вирівняна. Але дивіться, гарна рівна ділянка, а будинок зробили на схилі. Це я не вперше так бачу. Чому? Там був ідеальний камінь, типу.
Знаєте що? Біжу я вниз. Уже пів п'ята. Мені ще вернутись назад, змонтувати, викласти це відео. Я так надіявся, що сьогодні вийде швидше. Але мені здається, гарна пригода. Зараз я ще подумаю, чи ризикну я набрати якимось чином тої води джерельної. Я навіть не знаю, як її набирати там.
Для завтрашнього відео голосуйте. Перше покинуте ось таке, пише як село, але виглядає так непогано, як для села Еско. Друге пише, що це рештки середньовічного поселення Санто Томас. І це єдине фото, фото, яке там є. Я не знаю, чи там є ще щось, чи ось це і все. Тому вирішувати вам. Ну і третє гірське покинуте поселення Пенья. Виглядає дійсно на, на самій вершині гори. І збереглась, схоже, церква. Але також вирішуєте ви. Також дуже дякую всім, хто донатить на банку. Бачите, знизу вже скільки зібралось копійочок. Якщо ви хочете, щоб і ваша там лежала, то підтримайте збір. І дякую вам за перегляд. Пишіть коментарі, як вам те місце, яке ви вибрали.